Туризм на Львівщині. Який попит на період різдвяно-новорічних свят? Пам'ять світу листи на бересті можуть внести до документальної спадщини ЮНЕСКО. Банку молока один рік. За цей час у перинатальному центрі зібрали понад 550 літрів грудного молока.
Ерік Андреас з Канади. У Львові як турист, каже, вже не вперше. Цьогоріч прилетів на зимові свята.
Ми just walk. Ми walk, ми walk. Ми був yesterday at 10.2 kilometers.
Ми просто гуляємо. Вчора находили 10 кілометрів, а ще ми багато їли.
Day before, багато. Ковбаса, вареники, налисники, ну, маєш налисники тут. Борщ, шашлик, oh, шашлик, 25th.
Ми святкуємо в Канаді Різдво 25 грудня, а також на Великдень святимо Паски.
Ми все люди багато зробили там January Christmas. But ми маємо Пасху святити там в церкві.
Багато традицій, але кожен любить пироги, вареники українські.
Lots of things. Everybody loves пироги, вареники.
А Оксана з Києва каже, що спеціально відвідала з донькою Львів ще до початку святкових днів.
Ми любимо так більш, знаєте, відпочинок такий більш тихіший, більш так спокійніший, я б сказала. Тому що багато людей і транспорт більш так загружений. А так ми проїхалися легко. Ми не вперше, ми були влітку і вирішили ще раз з дочкою вдвоєм. Ну так, разом.
У Львові вже облаштували різдвяну шопку, а у переддень Різдва встановлять дідуха. Для львів'ян та гостей міста традиційно влаштують коляду вертепів у Шевченківському гаю. Цьогоріч особливий акцент зроблять на традиції, які об'єднують всіх українців, розповідає керівниця міського управління туризму Христина Лебедь.
Ми не можемо говорити про жодні атракції чи святкування, але ми маємо розуміти, що ми не можемо скасувати зустріч Різдва чи зустріч Нового року. Ми розробили колядник, в якому є 11 колядок, серед них 6 усім відомих і 5 колядок маловідомих з різноманітних регіонів України. З 26 числа по 7 січня у Львові будуть такі символічні ватри, це будуть бочки з вогнищем, навколо яких будуть збиратися люди, вони зможуть безкоштовно отримати цей колядник і колядувати.
У цьому готелі зупиняються не лише українці, а й іноземці, навіть у час війни. До Різдва та Нового року тут очікують більшої завантаженості, адже багато гостей можуть бронювати номери в останній момент, говорить генеральний менеджер готелю Тарас Кузик.
Маємо десь приблизно половину номерів заброньованих. Середня тривалість бронювання – це 2-3 дні. Люди приїжджають на свято, щоб трошки відволіктися від реальності. Вартість на проживання в готелі залишилася приблизно такою самою. Ми ціни реально з Минулого року не змінювали, ми їх зафіксували плюс-мінус так, як вони є.
Загалом на Львівщині одним з улюблених місць серед туристів залишаються Карпати, говорить тимчасово виконуючий обов'язки керівника обласного управління туризму Тарас Лозинський.
Звісно, всі хочуть їхати в гори, це найпопулярніша локація, яка передає найбільшу емоцію різдвяних свят, власне, зимового настрою такого. Ось тому, звісно, хочемо більше снігу для того, щоб запрацювали усі гірськолижні курорти. До різдвяно-новорічних свят музеї в межах міста Львова і в області пропонують різноманітні майстер-класи з створення різної різдвяної такої атрибутики, як дідухи, різдвяні звізди. Можна відвідати також гніздо яструба, це є в селі Яструбичі, також буде проводитись театралізовані дійства і будуть демонструвати, як святкують Різдво.
Також, за словами Тараса Лозинського, є промарковані піші маршрути з Сколівськими Бескидами, зокрема на гору Параска, де нещодавно відкрили гірський прихисток для туристів. Ольга Іващук, Олег Греб, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Так, фізична терапевтка допомагає одягнути спеціальний пневматичний протез пораненому військовослужбовцю. Першим почав його використовувати у медзакладі першого медоб'єднання Львова Іван Романов. Чоловік із міста Дубно на Рівненщині пішов добровільно до військкомату після того, як у нього народився другий син на початку 2023 року. Воював на Донбасі та на Лиманському напрямку. Поранення отримав, коли у темряві не помітив під ногами міну.
У мене ще була панічна атака, я вже просив хлопців, щоб мене навіть не виносили. Ну, я молодий, я дивлюся, в мене вже нога вивернута на іншу сторону, то мені важко якось ці моменти були, але добре, що хлопці підтримували, <laughs> винесли. А я ще й сам по собі не малесенький, то вони там ішли і падали зі мною, <laughs> але винесли. Ну, я їм цим завдячую життям.
Опісля переніс кілька операцій, але ногу врятувати не змогли. Поранення Іван отримав у листопаді, а на початку грудня почав працювати із таким пристроєм.
Став зразу на ноги. А по-друге, прийшли фантомні болі. А це фантомні болі, що в мене вже кінцівку відрізали, а пальці, п'ятка, це все викручує, ламає. То як в ньому хожу, то перестає.
Ми його надіваємо. Пацієнт має знаходитись в пневматичному протезі від 20 до години. А вони підтримують саму куксу, і відповідно зменшується цей фантомний біль.
Як повідомила завідувачка відділення реабілітації лікарні Святого Луки першого міського медоб'єднання Наталія Сич, у світі таку систему використовують ще тому, щоб пацієнти після ампутацій не звикали до положення сидячи.
Він допомагає вертикалізовувати пацієнта, починаючи з першого тижня після ампутації, звісно, з дозволу хірурга.
Переважно пацієнти після ампутації, вони кілька місяців знаходяться, переміщуються за допомогою милиць, за допомогою крісел колісних. Такі засоби допомагають нам зменшувати фантомні болі, адже людина розуміє, переміщує вагу на кінцівку, яка є ампутована. І за рахунок цього ми тренуємо і баланс, і перенесення ваги.
За словами Наталії Сич, пристрій першому медоб'єднанню подарував благодійний фонд «Протез Хаб». Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Олег Федькович – житель села Суховоля Зимноводівської громади. Із початком повномасштабного російського вторгнення став на захист України від окупанта. Був розвідником, радіотелефоністом десантно-штурмового батальйону військової частини А-0284. Загинув 12 грудня поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Йому було 23 роки. Євген Балтук – мешканець міста Червоноград. Із початком повномасштабного російського вторгнення став на захист України від окупанта. Був командиром кулеметного взводу, старшим лейтенантом. Військову службу проходив у військовій частині А-7075. Загинув 13 грудня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було 47 років. У Львові попрощалися із колишнім директором Львівського національного академічного театру опери і балету Тадеєм Едером. Прощання відбулося у приміщенні Львівської опери. Віддати шану колишньому очільнику опери прийшли рідні та колеги. Помер Тадей Едер в суботу 16 грудня. Йому було 80 років.
Перехід після розвалу Радянського Союзу найважливіше було зберегти колектив театру, репертуар театру. Це було дуже непросто. І до сторіччя Тадей Олександрович, це було його воля, яка була дуже непростою, щоб перейменувати театр, який носив ім'я Івана Франка, перейменувати на театр імені Соломії Крушельницької. Так? Потім за каденції Тадея Олександровича театр отримав статус національного.
Тадей Едер очолював заклад майже 20 років, із 1998 по 2017 рік. За його керівництва Львівська опера стала членом Асоціації європейських оперних театрів «Опера Європа». Колектив театру гастролював у 29 країнах світу. Також Тадей Едер замовив Мирославові Скорику написання опери «Мойсей», яка отримала благословення Папи Римського Івана Павла II. Поховали Тадея Едера на Личаківському кладовищі.
Експонат.
Юрій Коденко, науковий співробітник музею «Територія терору», у фондосховищі експонатів дістає берестяну книжечку. Нещодавно спеціальні комісії Естонії, Латвії, Литви, Польщі та України подали спільну заяву до ЮНЕСКО щодо номінування листів на бересті до списку документальної спадщини ЮНЕСКО «Пам'ять світу». За словами чоловіка, у Львові це єдиний такий експонат.
Ця книжка, вона лежала Марії Михайлівні Секунді. Це Марія Секунда народилася в 1927 році у Львівській області, село Малі Ланки. Вона була народжена в селянській родині, а під час визвольної боротьби 40-х, 50-х років вона пішла в підпілля. Вона була членом ОУН, очолювала жіночу сітку у своєму селі.
Через повстанську діяльність Марію засудили до 25 років ув'язнення у Казахстані. Саме там жінка і створила собі цей пам'ятник. Тут їй залишали побажання товаришки.
Позаяк паперу у них не було, ну, в принципі, не дозволяли мати, то записи вони робили на берестяній корі. Це був матеріал, який був доступний, і принаймні не треба було звітувати, якщо папір потрібно було, можливо, для того, щоб писати листи, він ще й проходив контроль, цензуру, то тут вони самостійно.
Дівчата, які разом з нею відбували покарання, залишали побажання здебільшого у віршованій формі.
Марійці, 51 рік, здається. Ну от. На розвороті можна побачити. Ну, тут часто згадують рідний край, тобто в цих віршах туга по рідній землі, по Західній Україні, звідки вони були вивезені.
Також є малюнок. За словами Юрія Коденка, після звільнення Марія повернулась до Львова і привезла пам'ятну книжечку.
Дивитися в минуле, методи, які використовують сучасні окупанти, ну, в принципі, дуже, дуже схожі на ті, які використовувалися їхніми попередниками, ідейними навіть попередниками в Радянському Союзі. Тому треба знати, в принципі, проти чого ми боремося і що на нас може чекати, якщо ми програємо цю війну.
Після смерті її помешкання дісталось далеким родичам, оскільки когось близького не було. Нові власники викинули майно жінки. І сусідка, знайшовши цю книжечку, листи і інші речі на смітнику, передала музею. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Вагітність в мене була, наче нормальна. <laughs> Я, звісно, постійно тривожилася, але вона поспішайка.
Ярина Петришин – донорка банку грудного молока. Жінка народила донечку Ліру на 32-му тижні. Зараз їй 7 місяців. Після народження дитини Ярина почала віддавати грудне молоко у банк. Каже, комусь воно врятує життя.
Завжди любила допомагати людям, і для мене це дуже цінно. І я розумію, що, наприклад, є дітки, мами яких, наприклад, там або не мають молока з якихось обставин, або там теж поспішайки.
І це для них важливо, щоб не їсти тих сумішів і так далі. І в грудному молоці все-таки дуже багато є і вітамінів, і мінералів, які потребують дітки.
Донорка Ярина Петришин каже, що годувати донечку буде за потребою і стільки ж часу планує бути донором молока для інших діток. За рік донорками грудного молока стали понад 50 жінок, зібрали більше ніж 550 літрів молока, розповідає директорка перинатального центру Марія Малачинська.
Досягнення однієї з донорок – це те, що вона здала близько 30 літрів молока. Тобто ми працюємо для того, щоб кожна дитина, яка знаходиться в перинатальному центрі, а особливо це передчасно народжені діти, діти, які потребують виходжування довготривалого і де важливо легке засвоєння їжі, це важливо отримати це молоко на постійній основі. Ми за цей рік виходили найменшу дитину, це 550 грам. І, звичайно, ця опція, як банк грудного молока, нам допоміг швидшій реабілітації цієї дитини.
Тут ми зберігаємо молочко до пастеризації, воно зберігається до 3 місяців. Кожна баночка є маркована донором. Коли ми беремо на облік донора, ми завжди йому даємо ідентифікаційний його номер. І приклеюється карточка, пишемо, якого числа жінка здала, і по партіях ми пізніше його витягуємо.
Банк має необхідне обладнання – спеціальні холодильники, пастеризатори та морозильні камери, де зберігається молоко. За словами керівниці банку грудного молока Ольги Шлемкевич, в перинатальному центрі за рік народжується майже 1000 передчасно народжених дітей.
Донорське грудне молоко можна давати дітям до того часу, поки у власної мами не збільшиться лактація і не зможе вона годувати свою дитину власне своїм молоком. Грудне молоко в собі вміщає надзвичайно великий спектр необхідних речовин для того, щоб дитина росла і розвивалася гармонійно. Білки, жири, вуглеводи, макро, мікроелементи, фактори росту, гормони і надзвичайно важливе значення мають антиінфекційні речовини.
Готове молоко можуть транспортувати і в інші лікарні. Марія Малачинська каже, жінок, які мають надлишок молока, запрошують стати донорами, адже дітей, які його потребують, є багато і в інших лікарнях. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.